Із самого ранку полтавець Олексій Долошко на станції переливання крові. Чоловіка викликали до закладу лікарі.
Ми перевіряємо артеріальний тиск, вагу, зріст людини і як вона себе почуває, в принципі, зараз на даний момент. І тоді ми направляємо до клінічної лабораторії, там перевіряють гемоглобін, гематокрит. Якщо він не має ніяких відсторонень, тоді ми направляємо до буфету і тоді він йде безпосередньо на кроводачу.
Олексій Долошко здає компоненти крові. Їх у донора можуть відбирати що два тижні.
Спочатку я здавав цільну кров, потім мені запропонували здавати тромбоцити. От, ну, в принципі, ви бачили, я лежав, апарат викачує, відділяє тромбоцити і назад кров мені вливає в організм.
У донорській базі полтавець майже вісім років. Вперше донором став, коли був студентом. Нині це для нього, каже, вже звична процедура.
Я навчався в медакадемії, ми сюди частенько ходили здавати, тому що були свої плюси і якось так уже воно завелося, що мені, в принципі, то не жалко, а людям воно допоможе. Хочу стати почесним донором України.
У донорській залі чоловік близько години.
Для організму це цілком безпечно все, можливо, там буквально слабкість невеличка будь, ну це не завжди так було. Прохолода, тому що замінник вливається прохолодний, а так все нормально.
На його здоров'я, каже Олексій, це ніяк не впливає.
Бажано хоч, хоча б е, напередодні, от якщо ви хочете здати кров, за три дні до здачі крові не вживати нічого шкідливого, не вживати жири. Напередодні не можна молочних продуктів, яєць, такого нічого. І обов'язково потрібно легкий сніданок перед здачею крові, тому що на голодний желудок це шкідливо. Я настраюсь на те, щоб да, постійно підтримувати правильне харчування, щоб завжди бути на поготові.
Загалом від початку року на Полтавщині донорами стали близько семи тисяч людей. Половина із них кров здавала вперше, розповів головний лікар обласної станції переливання крові Володимир Рудіков.
В цей час високий прояв активності наших людей, які бажають поділитися своєю частинкою, здати кров. Збільшилась практично у нас півтора до двох разів кількість донорів і заготівля. І ми стовідсотково на сьогоднішній день задовольняємо цю потребу. Після повномасштабного вторгнення дійсно потреба збільшилась, приходиться більше заготовляти донорської крові для лікування поранених, як і в наших областях, і в інших.
Зараз ну, це важливо як ніколи, тому що наші хлопці За нас воюють, і я думаю, що їм, ну, не, навіть не думаю, я знаю, що кожен день потрібна дуже велика кількість крові.
Як розповів Володимир Рудіков, щодня на Полтавщині донорами крові стає близько сотні людей, а здати кров може кожен, кому виповнилось вісімнадцять років і якщо немає хронічних хвороб. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.